Вітаю, четвер, 17 серпня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо наступні теми. Понад 5 тисяч заяв надійшло у серпні до гуманітарного штабу міста Добропілля.
Я інвалід другої групи. Для мене це дуже хороша допомога. Спасибо.
Допомога на майже 300 тисяч гривень. Новогродівська лікарня отримала нове обладнання.
Вони нам важливі для того, щоб це такий доступний, інформативний метод функціональної діагностики електричних імпульсів під час роботи серця.
Про стан питної води на території Донецької області.
В цьому році отобрано, досліджено 192 проби води на санітарно-хімічне і 141 проба на мікробіологічне води з альтернативних джерел водопостачання.
Вперше за 4 роки у Мирнограді простерилізували майже 300 безпритульних тварин.
У нас є мобільна клініка, є лікарі, є ловці. Ми командою приїхали сюди до вас. Дуже приємне місто, всі абсолютно йдуть на зустріч.
Виходь на світло, чим загрожує використання нелегальної праці для роботодавців.
Рівень незадекларованої праці в Україні складає від 20 до 30% від загального обсягу трудових ресурсів. Якщо це переводити в кошти, які недоотримує держава, це порядка 100 мільярдів гривень на рік.
У Покровську безробітних залучають до суспільно корисних робіт.
Як зазвичай, це розвантажувально-завантажувальні роботи, це робота з гуманітарною допомогою та таке інше.
Їм потрібна наша любов. У притулку Світлани Остапкової з Мирнограда мешкає більше 200 тварин.
Сначала было вообще около 40. Потом, на момент, когда война началась, было 120 животных. Но сейчас уже больше 200.
На початку випуску пропоную дізнатися про оперативну ситуацію у Донецькій області.
Упродовж доби окупаційні війська здійснили 18 обстрілів по цивільному населенню. Ворог застосував керовані авіабомби ФАБ-500, РСЗВ «Смерч», «Ураган», «Град», а також артилерію і танки. Атак зазнали 15 населених пунктів – міста Авдіївка, Вугледар, Костянтинівка, Торецьк, СМТ Південне, Очеретине, Велика Новосілка, села Рай-Олександрівка, Максимівка, Богоявленка, Катеринівка, Новоселівка Перша, Неліпівка, Роздольне, Степанівка. Знищено та пошкоджено 23 цивільних об'єкти, 14 житлових будинків, газопровід, ЛЕП, дитсадок, завод, транспортні засоби. Рай-Олександрівку армія РФ обстріляла з градів, зруйновано 3 приватні будинки. За попередньою інформацією, люди не постраждали. По Костянтинівці російські військові вдарили зі смерчів. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше 9 приватних будинків, газопровід, ЛЕП, три транспортних засоби. Інформація про постраждалих не надходила. Керовану авіабомбу ФАБ-500 окупанти скинули на Роздольне. З артилерії рашисти били по селищу Південне. Пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки. Внаслідок ворожих атак маємо поранених мирних мешканців у Сіверську та Вугледарі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
На Хмельниччині провели в останню путь героя-рятувальника Віталія Кінца. Начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Донецькій області отримав тяжкі поранення під час повторного ракетного удару по місту Покровськ, куди прибув на порятунок постраждалих. Прощання з Віталієм Володимировичем пройшло у присутності рідних, колег-рятувальників, громади та всієї України. Серед надзвичайників є такий вислів: рятувальники не помирають, вони йдуть на небо за підвищеним номером виклику. Понад 5 тисяч заяв надійшло у серпні до гуманітарного штабу міста Добропілля. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, коли країна знаходиться в умовах війни, багато людей втратили роботу та постійний дохід. Гуманітарна допомога є значною підтримкою для мешканців. У Добропіллі постійно працюють над цим питанням та залучають благодійників.
Триває у гуманітарному штабі міста Добропілля видача гуманітарних продуктових наборів від Всесвітньої продовольчої програми за підтримки благодійного фонду Team for UA для найбільш вразливих верств населення. Це малозабезпечені громадяни, інваліди, постраждалі від обстрілів. Окремим рядком у нас ідуть ВПО, яких ми обслуговуємо щоп'ятниці раз на місяць.
Як зазначили у гуманітарному штабі, з 1 по 10 серпня тривала онлайн-реєстрація. З 14 серпня почалася видача допомоги.
Штаб отримав понад 5 тисяч заявок. Обробка розпочалася, триває спілкування телефоном з отримувачами, їх запрошують на конкретний день, конкретний час, і триватиме вона до кінця місяця по мірі обробки заявок.
Мешканці Добропілля отримують допомогу один раз на 2 місяці. Кажуть, що цього цілком вистачає.
Я інвалід другої групи. Для мене це дуже хороша допомога. Спасибо.
Хватает, даже лишнее остается. Конечно, ну, пенсия, там хоть масло такое все дают. Ну, вот эти макароны, эти все такое мне другой раз остается, я раздаю.
Для нас дуже хорошо. У мене в житті скільки не було макаронів, вермішелей, а зараз хватає ой-ой-ой. Так що спасибо велике. І дай Бог всім здоров'я і миру.
Спасибо за эту помощь.
Для отримання допомоги необхідно при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, внутрішньо переміщеним особам довідку. Для пільгових категорій населення підтверджуючий документ, зазначили в гуманітарному штабі.
В Україні розширили отримувачів допомоги у рамках державної програми «Є оздоровлення». Згідно з рішенням Кабміну, тепер скористатися виплатами у розмірі 14 тисяч гривень на оздоровлення дітей можуть мешканці усіх областей України, а не лише деокупованих. Взяти участь у програмі «Я оздоровлення» можуть діти вразливих категорій населення, з малозабезпечених багатодітних сімей, а також діти з інвалідністю. Претендувати на отримання путівки можуть діти віком від 7 до 18 років. Путівка на оздоровлення надається на 21 календарний день, а на відпочинок – на 14 днів. Допомога на майже 300 тисяч гривень. Новогродівська лікарня отримала нове обладнання. Подробиці дивіться далі. Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Новогродівка продовжує працювати та приймати місцеве населення, незважаючи на відносну близькість до лінії фронту. Нове обладнання – запорука якісного лікування пацієнтів. Так, днями Новогродівська лікарня отримала благодійну допомогу у вигляді медичного обладнання.
Наш заклад надає допомогу за трьома пакетами контрактування з НСЗУ. Це первинна медична допомога, супровід та лікування хворих на туберкульоз на первинному рівні та мобільна паліативна допомога. Наш заклад тісно співпрацює з благодійними організаціями, тому ми звернулися до благодійного фонду «Пацієнти України» для того, щоб вони нам надали допомогу по медичному обладнанню. Ми отримали апарати СІПАП-терапії, це в кількості одного апарату, два портативних дефібрилятори ми отримали та один електрокардіограф 12-канальний.
Кардіограму лікарі роблять абсолютно кожного дня. Кажуть, зараз мешканців із хворою серцево-судинною системою побільшало, тож таке обладнання суттєво полегшує роботу.
Вони нам важливі для того, щоб ну, це такий доступний, інформативний метод функціональної діагностики електричних імпульсів під час роботи серця. Тобто ми можемо виявити аритмії, ішемічну хворобу серця, інфаркт міокарда. Ну, він такий доступний, саме базовий. Також ми отримали дефібрилятори, які допомагають під час проведення серцево-легеневої реанімації. Вони використовуються під час двох порушень ритму, таких як фібриляція шлуночків, а також шлуночкова тахікардія без пульсу.
Отримали і апарат СІПАП-терапії, який входить до обов'язкових вимог контрактування НСЗУ за пакетом «Мобільна паліативна допомога дорослим та дітям».
Для паліативних хворих, які лікують зупинку дихання під час сну. Тобто вони створюють позитивний тиск в дихальних шляхах, що способствує тому, що дихальні шляхи залишаються відкритими під час їхнього сну.
У лікарні кажуть, обладнання дороговартісне і придбати його за власні кошти можливості не було.
Ну, трошки не вистачало обладнання, да, ну, так, особливо для паліативних пацієнтів, СІПАП – це Дуже нам допомогло.
Дуже вдячні фонду «Пацієнти України» за вчасно надану допомогу нашому закладу.
Директорка лікарні зазначає, співпрацювати з благодійними організаціями будуть і надалі, аби мешканці Новогродівки отримували тільки якісні медичні послуги. Гірка звістка для Селидівської громади. 15 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання, загинув захисник України Петрик Андрій Володимирович, 1982 року народження. Вічна пам'ять і шана герою, який віддав своє життя за вільну Україну. Про стан питної води на території Донецької області дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Через бойові дії частина населених пунктів Донеччини досі не отримують централізовану воду або отримують її з перебоями вже тривалий час. Найскладнішою є ситуація з водозабезпеченням у регіонах, які наближені до лінії фронту. Це громади Покровського та Бахмутського району.
Для вирішення цих питань здійснюються місцевою і обласною владою необхідні заходи, зокрема за рахунок обладнання альтернативних джерел водопостачання. Оскільки в ряді альтернативних джерел водозабезпечення вода не відповідала вимогам до питної води, джерела обладнували системами водоочищення. І на кожне джерело є рекомендації, до якому типу вода відноситься.
Як зазначила Марина Білоусова, постійно проходить підтримка гуманітарних місій, до фільтрувальних станцій надходить допомога у вигляді генераторів. Аби убезпечити мешканців, постійно проводяться перевірки проб води з централізованих та нецентралізованих джерел водопостачання.
В цьому році отобрано, досліджено 192 проби води на санітарно-хімічне і 141 проба на мікробіологічне води з альтернативних джерел водопостачання. Ну, перш за все, масово подається вода централізованого постачання, і вона має більш значне епідемічне значення. І за 7 місяців цього року нашою установою було відібрано 2128 проб води, із яких 98 проб, це 4,61%, не відповідали вимогам за мікробіологічними показниками.
Також проводились дослідження нецентралізованого водопостачання у Покровській, Селидівській та Мирноградській громадах, бо більшість води використовується з індивідуальних джерел.
Було досліджено 222 проби, з яких 81 проба, це 36,5%, проби мали перевищення встановлених нормативів за мікробіологічними показниками.
На санітарно-хімічні показники з об'єктів нецентралізованого водопостачання досліджено 237 проб питної води, із яких 68,78% мали перевищення встановлених нормативів. Тобто вода децентралізована, вона набагато гірша і за мікробіологічними показниками, і за показниками санітарно-хімічними.
Також активно проводять санітарно-освітню роботу, тобто людям надають інформацію щодо засобів дезінфекції води.
Якщо це індивідуальні колодці чи громадські колодці, є які відхилення і потребує дезінфекція, через територіальні громади розповсюджуються таблетки для дезінфекції води. І якщо у когось є такі потреби мати такі таблетки, то можете звертатися до наших територіальних філій, які працюють.
Фахівці зазначають, оскільки вода зараз може бути не гарантованої якості, її варто вживати тільки після кип'ятіння. Не вживайте воду із джерел, якість яких невідома. Вперше за 4 роки у Мирнограді простерилізували майже 300 безпритульних тварин. Подробиці далі. Безпритульні тварини – одна з найактуальніших проблем суспільства. Сьогодні майже на кожному кроці можна зустріти зграї безпритульних собак, які можуть бути небезпечними для місцевого населення. Перші кроки вирішення цієї проблеми уже здійснюють у Мирнограді. Майже тиждень у місті працювали фахівці з Волині. На стерилізацію безхатніх тварин у Мирноградській громаді з бюджету виділили 810 тисяч гривень.
Взагалі ми виграли тендер, який оголосила ваша міська рада по стерилізації безпритульних тварин. Ми, як вже були розкриття оголошення результатів, виявилося, що ми були єдині учасниками. Ну, не дуже хочуть сюди їхати, трошки бояться лікарі.
За тиждень своєї роботи волонтери відловили та простерилізували майже 300 безхатніх тварин.
Ці теж були зранку прооперовані, тобто є, ну, видно різниця між оцією, що щойно перед вами занесли, оціми, які були зранку прооперовані. Тобто вже фактично, ну, вже вони готові, але ми тримаємо їх все-таки добу до завтрашнього ранку, щоб переконатися, що вони повністю ніде не попадуть під машину, бо може бути так, що їх трошки буде заносити. Наша кліпсочка блакитного кольору. У нас є мобільна клініка, є лікарі, є ловці. Ми командою приїхали сюди до вас. Дуже приємне місто, всі абсолютно йдуть на зустріч, де ми тільки не приїхали ловити тварин, весь двір виходить, якщо хтось не знає, переживає, питається, з кожним роз'яснюємо, кожна людина весь зустрічає, буває, весь двір зустрічає тих собачок.
Реабілітаційний період для кожного песика – одна доба. Потім вони відправляються на постійне місце проживання. Дана каже, велику допомогу у реабілітації та перетримці собак надають місцеві волонтери.
Вони хотіли цілодобово подбати про них, ну, переживали, особливо перші дні, Тому якби вони нам цим дуже сильно допомогли, що ми могли в перші дні реально зробити надзвичайно, ну, величезну роботу саме через те, що ми, ну, фактично не можемо, навіть якщо ми прооперуємо більше, ми мусимо зупинити, стоп, бо місця, наприклад, вже немає де ложити.
Пані Світлана щойно зустріла своїх вихованців. Каже, стерилізація безхатніх собак сьогодні необхідність.
У меня лично душа не выдерживает, что они холодные, голодные, брошенные на произвол судьбы. И большая благодарность вот этой организации, этим волонтерам, которые предоставили возможность нашему городу справиться с этой проблемой. Вот у нас во дворе тоже поприбивалась не одна собака. Вот, допустим, я подкармливаю, там у нас их 4. Вот. И, допустим, даже одна собака, одна особь, она дает столько, она в этом году у нас уже, наверное, второй раз привела, вот она привела 8 штук.
Сподіваємося, що люди все ж таки побачать цю роботу з безпритульними, побачать, що вони вже не розмножуються, що вони вакциновані, вони так само чіповані, крім того всього. І, можливо, все-таки більше залучиться людей і домашніх, які зроблять цю справу для своєї однієї тваринки.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс. Виходь на світло. Чим загрожує використання нелегальної праці для роботодавців, дізнавалася наша знімальна група.
Питання використання неоформленої праці є дуже актуальним для нашої країни. Легалізація трудових відносин включає в себе в основному два аспекти – це легалізація зайнятості та легалізація заробітної плати. Нелегальна зайнятість – це звичайне використання роботодавцями найманої робочої праці без належного оформлення трудових відносин.
Рівень незадекларованої праці в Україні складає від 20 до 30% від загального обсягу трудових ресурсів. Якщо це переводити в кошти, які недоотримує держава, це порядка 100 мільярдів гривень на рік. Саме ці кошти у разі їх залучення до бюджету можна направити на фінансування наших Збройних сил.
З 1 серпня поточного року Держпраця розпочала інформаційну кампанію «Виходь на світло». Це черговий крок до формування у суспільства розуміння важливості оформлення трудових відносин. Кампанія спрямовується на працівників і роботодавців, які продовжують працювати, але при цьому уникають належного оформлення трудових відносин та сплати податків.
До цієї роботи залучені наші соціальні партнери. В першу чергу це органи пенсійного фонду, органи зайнятості, податкової служби. А також ми дуже плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування.
Нелегальна зайнятість – це використання роботодавцями найманої праці без належного оформлення трудових відносин. Як зазначив пан Михайло, роботодавці використовують найману працю без укладання трудового договору. Іноді без офіційного оформлення відбувається стажування чи проходження випробувального терміну, або здійснюється оформлення працівника на умовах неповного робочого часу, у разі фактичного виконання роботи повний робочий час.
Є факти, коли працівник оформлений, але отримує більшу частину заробітної плати в конверті. Отримання заробітної плати в конверті – це перш за все удар по пенсійних накопиченнях громадян. Відсутність запису в трудової книжки позбавляє працівника пенсійного стажу. Адже нарахування страхових внесків на обов'язкове пенсійне страхування здійснюється роботодавцем, тільки виходячи з офіційної суми заробітної плати.
Небезпека зарплати в конвертах і тіньової зайнятості полягає в тому, що до бюджетів та державних фондів не надходять в достатньому обсязі кошти від сплати податків, зборів і внесків.
В подальшому це приводить до заниження рівня пенсії, рівня оплати лікарняних. Це як адміністративна відповідальність до посадових осіб роботодавця, яка може сягати до 17 тисяч гривень, так і фінансова відповідальність безпосередньо до самого місця роботи, це підприємство, яка сягає 60 тисяч гривень за кожного неоформленого працівника.
Начальник відділу контролю західного напрямку управління з питань праці закликав роботодавців бути відповідальними перед своїми працівниками та нагадав, які можуть бути наслідки за неоформлені трудові відносини.
Сподіваємось на те, що роботодавці будуть відповідальні за своїх працівників, за сплату податків, які дозволять більш фінансувати нашу державу.
Шукачам роботи рекомендують відразу з'ясовувати свої умови праці: час роботи, час відпочинку, розмір заробітної плати, тривалість відпустки. Наразі фахівці держпраці акцентують свою роботу на інформаційній складовій.
Перевірок з метою покарати за неналежне виконання законодавства про працю ми не проводили, враховуючи складний час. Але ми проводимо інформаційну роботу. З початку кампанії вже проведено більше 100 інформаційних відвідувань працівників. З 1 серпня ця робота призвела до того, що порядка 200 працівників були оформлені на роботу, і це, скажімо так, на території Покровського району.
Кожен громадянин, як роботодавець, так і найманий працівник, повинен бути соціально відповідальним, дбати про своє майбутнє вже сьогодні і розуміти, що легальна праця і заробітна плата – це гарантія соціальної захищеності та запорука економічного розвитку держави.
В енергосистемі України зафіксований новий літній рекорд споживання. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», це сталося вчора, 16 серпня о 21:00. Новий рекорд на 0,4% перевищив попередній максимум, зафіксований 19 липня. Щоб допомогти енергосистемі, ощадливо споживайте електроенергію. Вимкніть потужні електроприлади або користуйтеся ними по черзі. Переносьте користування електроприладами на ранкові або нічні години доби. Вимикайте світло, коли виходите з приміщення. У Покровську безробітних залучають до суспільно корисних робіт.
Щоб дати людям можливість заробляти гроші і відновлювати країну, на законодавчому рівні було активовано механізм щодо залучення безробітних до суспільно корисних та громадських робіт під час воєнного стану. Покровський центр зайнятості активно веде роботу в цьому напрямку.
Від початку і по теперішній час ця цифра не змінюється. Загалом це 23, от на сьогоднішній день 26 осіб у нас задіяно щомісяця, але ця цифра йде вона по наростаючій. Працює у нас агентство розвитку, Удачнянська селищна рада, Червоний Хрест. І зараз, мабуть, буде до нас приєднуватися відділ освіти. Їм потрібно 3 особи, і ми зараз з цим працюємо.
Це може бути як фізична складна робота, так і роботи з підтримання громадського порядку.
Як зазвичай, це розвантажувально-завантажувальні роботи, це робота з гуманітарною допомогою та таке інше. Заробітна плата нараховується бухгалтерами цих комунальних підприємств, а виплачується фондом соціального страхування в розмірі 6700.
Особливість цієї роботи у тому, що її може виконувати як людина взагалі без професії, так і будь-якої кваліфікації, якщо у центрах зайнятості не змогли підшукати для неї підходящу вакансію.
Три банки доєдналися до програми «єВідновлення». Це Ощадбанк, Банк «Восток» і Банк «Кліринговий дім». Таким чином, компенсації можна отримати на картку одного з 12 банків. Послуга, як і раніше, доступна в А-банку, Монобанку, Приватбанку, ПУМБ, Сенсбанк, Райфайзенбанк, Ізібанк, Спортбанк та Акордбанк. Картки можна відкрити як офлайн, завітавши у відділення одного з вказаних банків, так і онлайн через мобільні застосунки банків. Їм потрібна наша любов. У притулку Світлани Остапкової з Мирнограда мешкає більше 200 тварин. Мої колеги побували у притулку та поспілкувалися з волонтеркою.
Їм потрібна наша любов і турбота. Саме так каже про своїх хвостатих дітей зооволонтер Світлана Остапкова з Мирнограда. Їх у неї більше 200 і кожен заслуговує на любов і ласку.
Врятувати, прихистити, вилікувати, подарувати тепло та віру в людей, навчити заново жити. Ось вже більше 5 років щодня цим і займається Світлана в своєму притулку. Хоча й зізнається, рятувати тварин почала ще задовго до цього.
Я животных с детства любила. Сначала я городскому приюту помогала, но когда уже дома было очень много своих, ну, даже мне просто пришлось <laughs> купить этот дом и здесь потихоньку сделать приют. Ну, у меня был магазин небольшой, я продала магазин, ну, все равно средств не хватило, и дособировала, да, и собрали, купили этот дом. Как-то мне повезло, ну, может быть, там полгода. Там варианты были и в селе где-то, ну, это опять же добираться нужно, а я должна быть тут в шаговой доступности, ну, может, что хочешь случиться, и вечером, и больные здесь. Поэтому, ну, я дома, я близко.
Придбання будинку під притулок – це була лише перша сходинка. Далі на Світлану чекало багато роботи.
Вольеры строить, потому что животные постоянно добавлялись, но они же все разные, все дрались, между собой не ладили, кто-то доминировал, и поэтому пришлось сразу строить, но не все сразу, а потихоньку начали вольеры строить. Сначала было вообще около 40. Потом, на момент, когда война началась, было 120 животных. Но сейчас уже больше 200. Сначала сама, а потом потихонечку нашла я, одна была помощница, девочка. Ну, мы животные добавлялись, мы не справлялись. И поэтому сейчас у нас есть кошачья мама, которая здесь в кошачьем домике за кошками ухаживает, два сторожа и Лариса, помощница моя. Четыре человека.
Відразу після випуску новин дивіться повний випуск передачі. Землю 18 серпня накриє магнітна буря на рівні 4 балів, однак не можна виключати, що згодом потужність шторму може посилитися. Якщо ви страждаєте на метеозалежність, намагайтеся більше часу проводити на свіжому повітрі, вживати достатню кількість рідини та відмовитися від шкідливих звичок. Тепер час дізнатися погоду на завтра, 18 серпня. У Покровську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура вдень сягатиме до плюс 29 градусів тепла, а вночі до плюс 19 градусів. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.